Представтесь, будь ласка, розкажіть про себе от в кількох словах, хто ви, що ви, чим займаєтесь, що вам подобається в житті.
Угу. Я Олена Микитась, громадська діячка з 1900, боже, аж страшно згадувати, що в тому столітті, 97-го року. Перша організація, яку я створювала і засновувала на Херсонщині, це була Асоціація гайдів, скаутська організація дівчат-скаутів. А в 2000 році вже, так сказати, вирісла і захотіла вже таку дорослу організацію жіночу створити. І створила Херсонський обласний центр «Успішна жінка». Ну, звичайно, я створювала, робила це не одна. Звичайно, біля мене були дуже талановиті, дуже такі фахові жінки. І от нашій організації з 2000 року в цьому році 15 років буде. Що я люблю? Ну, я люблю весь час знайомитись з чимось новим, відкривати в себе щось нове, в собі щось нове. І от зараз, ну, наприклад, я відкриваю в собі таке, що я вчусь нирять, от вроді неожиданно. Я плаваю своїм онуком, і от для мене було важко, і я потім думала над цим питанням, чому все ж таки хлопці більше ниряють, дівчата це менше роблять. Ну, я думаю, що це певні от упередження щодо дівочого виховання і таких страхів, ну, саме даже в цій ситуації, там не жіночно, некрасиво, а що з волосами робити і так далі, не дозволяє жінці навіть ці прекрасні моменти, да, ну, тобто відкрити світ під водою, да, і злитися з цією водою. Ну, на жаль, це наше упереджене виховання щодо дівчат та хлопців. І це, ну, є печально, тому що це продовжується. Це видно, хоча вже маленькі дівчата, вони більше такі розкуті, свободні до реалізації себе, ніж, я думаю, в нашому, наприклад, поколінні, бо оця фраза «ну ти же дівчинка», тобто я вчилась бігати як дівчинка, ходити як дівчинка, от, не нирять як дівчинка, от, і так далі. І, ну, скажу зразу, що з дитинства мене це дуже, ну, мені було незрозуміло, тому що справедливість і свобода для мене – це цінності з самого З самого-самого дитинства, і мені не зрозуміло було, чому так несправедливо в вихованні. І от, ну, є жінки, як от просто вчора на Фейсбуці ми сперечалися, вона каже: "Я не бачу цієї нерівності". Я думаю, ну, повезло жінці, а я от і народилась, і все бачила, і все запитувала, не розуміла, ну чому так. От. І коли все ж таки світ змінюється, і ти приймаєш в цьому участь, тому що перше, що починаєш з себе, звичайно, своєї сім'ї. Я дуже пишаюсь тим, що невістка зараз мені подякувала за мого сина, який миє посуду, який там робить все в домі. І нема проблем, хто це робить, і нема жіночого, чоловічого. Чесно, я думала, я не доживу до такого, от дожила, подякували. І хочеться дійсно змінювати і в сенсі того, що неможливо, щоб політики і вирішували питання на рівні прийняття рішень, да, і там прийняття законодавства, і що на всеукраїнському рівні, що на місцевому рівні, без жінок. Тобто так, як це, на жаль, робиться зараз, коли 11% лише жінок, а ми всі знаємо, да, там є різні там закони, які хочете, але саме з 30% починається там замітність, там впливовість, і можна щось міняти. Так? Тобто і хочеться, щоб ця справедливість була і в політиці, і щоб жінки не лише хотіли, хочуть. Чому не можуть? Тому що не вистачає багато коштів, а на це необхідні кошти. Я вам хочу сказати, що зараз от є дуже активні волонтерки, коли я їх питаю, а у нас саме зараз, дякуючи Українському жіночому фонду, є прекрасний проєкт, місцева платформа жінок, і ми його ще називаємо, у нас дві таких назви: "Від локальних дій до єдиної країни". Прекрасний проєкт, в якому є можливість на сесіях отримати знання, наприклад, да, як йти в політику, що треба знати, що таке виборча система, як виборчі свої штаби влаштовувати, як перемагати, да, як там виглядати, ну і так далі. Дуже багато цікавих речей розповідаємо в цій школі. І коли я волонтеркам, які зараз от з'явились, вони активні, ну, перше, звичайно, їм просто некогда. І коли я їх запрошую, вони кажуть: "Ну, Лена, ну то що, нам треба вести туди, там передачу туди і так далі". То одна з них сказала: "Олена, я б з удовольствием пішла в депутати, але в мене нема коштів, мені треба заробляти, в мене нема" і так далі. Да? Тобто оце фінансова проблема, Вона залишається, на жаль, для жінок важливою складовою щодо, знаєте, такої політики, ну, вже, ну, високої, невисокої, але все ж таки політики в сенсі народних депутатів, наприклад. Да? Щодо місцевої політики, ми бачимо проценти, то депутатів, які в міській раді, які в обласній раді і які в сільських і так далі радах. І так як школу ми з Українським жіночим фондом проводимо щодо навчання жінок не першу, то хочу сказати, що бачили таку закономірність, що якщо село таке занепадаюче, економічно не цікаве, та, то це село очолює жінка, тому що вона є патріотка села, вона просто любить свій край, і вона каже: я не можу дивитися, якщо, ну, його просто не буде села. І вона його очолює. Тому у нас у сільських радах навіть є 75% жінок. Тобто, ну, це трошки вже і перегиб, да? Тут треба ще 5%, щоб чоловіків було чути. От, бо гендер, він же ж не говорить лише про те, що повинна 100% добитися, щоб були жінки. Треба два погляди, щоб були. Неможливо один погляд однієї статі мати, і від цього якраз ми і живемо так. І в доказ цього це теж гендерне бюджетування, яким я теж займаюся. І коли ми прораховуємо, скільки ми тіряємо в коштах, тому що оці потреби не жіночі, не чоловічі не враховуємо, а робимо на щось усереднене, на якусь особь, да? Без статі, якісь заходи, там створюємо площадки якісь там футбольні, і не думаємо, хто і що дівчата при цьому будуть робити, ну і так далі. Тобто, от саме цьому і в цьому проєкті ми навчаємо наших жінок, вони згоджувались на цей проєкт, вони заповнювали анкету, в якій питання було таке відверте, чи йдете ви в політику на місцевому рівні, чи якщо йдете, то для чого? Що ви хочете змінити в своєму місті, в своєму... У нас в основному були зараз жінки в проєкті з міст Скадовськ, Нова Каховка, Таврійськ, Херсон, а є також із районних центрів. Тобто, що ви хочете змінити? Вони мають конкретні напрямки, конкретні цілі, вони бачать для чого. Багато з них вже якби виросли до того, що дійсно треба що б робити для того, щоб моє місто і було зручно не лише для мене, а й для моїх дітей, там, для моїх онуків і для моїх односельчан чи.
Олено, а що ви вважаєте, мабуть, успіхом вашого проєкту найбільшим таким? Що вам вдалося вже досягнути?